Всім привіт! Недільний ранок і коротеньке відео про події, які відбуваються на моєму балкончику. Пафіопеділум Нівеум почав розкривати один з трьох бутонів. Я обожнюю цього тапця. Він пречудовий, у мене такий лопухий, він кругленька квіточка, я дуже його люблю. І цьогоріч у нього три бутони. І буде час, коли вони, якщо все буде добре, вони будуть квітнути одночасно, тому що Пафіопеділум нівеум надзвичайно довго тримає свої квіти. Тож розпустить цю квіточку і буде дорощувати два решти бутончика, і в мене така буде красота. Такий він невеличкий, дуже компактний пафіопеділум. Квітне з геть невеличкого розміру. І поруч з ним в мене така цікавинка, я навіть від неї нічого не очікувала. Лікаста Триколор почала ростити квіти з двох старих бульб. А чому не очікувала? Я її отримала, це від Аквадженери. В цьому році, кілька місяців тому, прийшла чудова рослина, але молодий рост був надламаний. Досить великий, надламаний, врешті-решт він відпав у мене. Тож я чекала, що вона буде <laughs> рости, а вона вирішила все ж таки квітнути. Сподіваюсь, що й з ростом новим також все буде гаразд, і вона мені ще й буде рости в майбутньому красиво, гарно і колись буде гарно пишно квітнути. Маздивалії ростять знов бутони. Це неугамонні, просто неугамонні рослинки, які ще з моменту отримання практично не переставали квітувати. Хвиля за хвилею бутонів. Це нова помаранчева орхідейка Маздивалія, яка також ростить один бутончик і паралельно росте. Вони в мене в глиняних горщиках в мосі ростуть. І рожева також там дорощує бутончик. І жовта вже ось на підході. Краса. Тож на моєму балкончику все гаразд. О, ще красу показую. Це іонопсис, маленький іонопсис. Випустив 4 квітконоси. Мусила його прийняти з-під лампи, тому що туди добирався мій кіт, і два квітконоси я не угледіла, він їх просто об'їв, лишились просто такі палички обгризені. Тож 4 два квітконоси <laughs> після атаки мого вусатого друга вижило і ростять свої бутончики. Пречудовий малюк, красивенний, хмаринкою красивою пахне, квітне, вибачте, він практично не ароматний. Тут особливо без Без ніяких змін у мене. Показую ще красуньку Тіні Трежер. От вона цікаво пахне. Перчиком, вибачте, щось. Ой-ой-ой-ой-ой, впала моя целагіна. Сама зачепила, і кота не потрібно мені. <laughs> Нічого не хвилюйтесь, з нею все гаразд. Вона з невеликої висоти впала. Тож, квітне моя котлеюшка Тіні Трежер, пахне дуже приємно перчиком. Пелюсточки цікаві і ніби такі, як сніжком інієм покриті, виблискують на сонечку. Ну, дуже красива квіточка. Розквітла в мене ще одна цікавинка – це Аспасія луната. Я вже її ідентифікувала, одна квіточка розквітла і ще один бутончик росте. Ця рослинка, це рослинка-сюрприз, була придбана як енциклія в ботанічному саду імені Гришка. Я з'ясувала вже дома, що це, вочевидь, не енциклія, тому що на одній з бульб квітконос старий, тобто залишки квітконоса з основи бульбочки йшов. В енциклії, як ви знаєте, квітконоси завжди з вершини псевдобульби. Тож я чекала на те, коли закінчиться ріст цього туберідія, і відразу з'явився квітконос. По квіточці я ідентифікувала її як Аспасію луната, це все ж таки онцидіумна група. Хоч я думала, що то не є так, тому що зовсім якісь інші корені в неї, такі як проволочки. І вона росте в камінні, вона так до мене і потрапила в залишках битих керамічних горщиках, зверху дещо мохом прикрита. Я її коли пересаджувала, то пересадила в каміння, пробку і наверх дещо кори. Мох поклала по поверхні, тому що корінці її отак гарно занурюються в мох. Дуже чудово корниться ця рослиночка, ароматна, красива квіточка і така маленька перлинка в моїй колекції. Ну, цікаво, цікава мені така, геть невеличкого розміру. Квіточка може бути і більшого розміру, але рослина в мене нещодавно, вона близько року в мене. Тож, я думаю, коли збільшиться маса самої рослини, зелена маса, то і квіти вона буде ростити крупніші. Можливо, а можливо й ні. Як буде, якщо чесно, мені в такому розмірі ця квіточка дуженько подобається. Таке миле створіння, перлиночка моєї колекції.
А ще я вам покажу свою обновочку. Це зелений мох. Ну і дендробіум, до речі, також у мене нещодавно. Зелений мох мені привезла в дар пані Людмила, за що я їй дуже вдячна. І він тепер прикрашає мої горщики. Він настільки кльовий, красивий. Деякі рослинки я їм по поверхні поклала. Це дендробіум фармері. Отакий він тепер. Ай, краса! Якщо чесно, я в захваті. Це настільки красиво виглядає. О, ще покажу вам, я вчора так спонтанно вирішила розділити свого хізіса. Відділила три задні бульби, посадила і також обклала мохом. Зріз ось зверху. Видно, що він не торкається, він сухий, я його не мочу. І ось ще одна, вона вже відцвітає, ростить рост, поділочка. І подивіться, як же красиво воно виглядає з цим зеленим мхом. Я щиро вдячна Людмилі за цю красу. Пафіопеділуми мої ростуть, ростуть досить жваво. Це американські гібриди і Пінокіо. Пінокіо ростить бутончик. Показую знову ж таки дендробіум фаленопсис персик. Причудовий дендробіум. Зробила собі ще одну цяцю. Є в мене такий онцидіум. А якщо чесно, я вам не готова зараз назвати його ім'я. Треба написати бірочку десь прикріпити. І він у мене ріс, ну, в дуже крихітному, в минулому році отриманий, дуже-дуже в крихітному горщику мохові. І не дивлячись на те, що той мох був більше сухий, ніж вологий, він почав рости просто поверх горщика. Тобто рослина попросилась сама на блок, такий як осьміножик. <laughs> Ці корінці розходились, і я таки придумала, привезла з своєї батьківщини, привезла блок верби, такий класний, ще з мохом навіть живим. І прикрутила туди цей онцидіум. Моха буквально по поверхні чуть-чуть. Тож буду пробувати. У мене тільки дві рослинки, у мене сафранітіс на блокові і оце друга рослинка. Бо я до цього весь час все запихувала в горщики. І поруч з цією красою ростуть дендробіуми.
І розквітають. Дендробіум П'єрарді чистий, він уже розквіт, я його в короткому відео показувала, причудовий малюк. І поруч з ним дендробіум П'єрарді на Ледігезі. Дуже пишне квітування, як бачите, ще не всі бутончики розкрились, ще є зверху. Але рослинка квітне. Він з квітами схожий на П'єрарді, але від Ледігезі він взяв розмір. Ви бачите різницю в розмірі квітів. Це як мінімум втричі ті квіти менші, але вони беруть своєю кількістю. Тут 5 квіточок у П'єрарді, а у П'єрарді на Ледігезі я навіть не рахувала. Шикарний каскад, він тільки, як бачите, почав відкриватись, можливо, дещо квіточки підростуть. А Ледігезі ще поруч, чистий Ледігезі відпочиває. Він такий розкаряка з кучею кейків у мене. Такий гарнющий малюнок. По кольору, ну, геть схожі, видно. Але за розміром вони геть-геть різні. Люблю ці палки квітучі. Вони в мене викликають якісь особливі відчуття ніжності. Такі вони ніжні й тендітні. Обкладений класним зеленим мохом дендробіум Нестор. Причудовий дендробіум. Прям я дуже-дуже задоволена ним. Така типова форма, красивий колір, оченятка темні, волохата губа. Красивий-красивий. Але є один нюанс, він досить сильно пахне, причому цілодобово він пахне. І пахне, я скажу, як на мене, трохи приторно і не дуже смачно. Але якщо не принюхуватись, то нічого собі так дендробіум, і він геть крихітний, він в минулому році тільки отриманий в групі орхідеї світу, за що дуже-дуже вдячна їм. І, як бачите, він геть невеличкого ще розміру, тож квітне лишень двома квіточками. Отака в мене наразі вологість. О, температура ще піднялась, сонечко вище, 23 градуси, 78%. Тож, як бачите, на балкончику умови оранжереї утворені. Велика кількість квітів.
В своєму поєднанні роблять дива. Плюс я тут ще сушу білизну після прання, що також збільшує, хоча зараз сушка порожня, але воно збільшує загальну вологість на балконі. Катлеюшка. О, таке пишно-пишно. Тут два квітконоси. Ой-ой-ой. Два квітконоси. Чудова вона. Вона просто причудова. Ця малятко. Гібрид софранітіса. На Pink Flash катлейку. Кольори дуже ніжні. Ну, прям дуже ніжні кольори. Подобається мені. Продовжує квітнути Rainbow Dance. Я її також так обклала зеленим мохом. Я побачу, як він приживеться, наскільки йому сподобається. Після поливу мої вандочки, я їх так поливаю і на якийсь час звичайний тазик ставлю, щоб вони стікли і постояли трішечки ближче до віконця, тому що вони висять десь в пів метрі. А так я їх практично під вікно ставлю. Отакі вони у мене красуні. І особливо мені подобаються тіланції, які з ними сусідствують. Це щось неймовірне і прекрасне. Ці створіння дивовижні. Їм дуже-дуже гарно разом. Вони такі добрі сусіди. Ось такі чудові рослинки. Тут без великих змін. Доцвітає агрегатом, відцвітає цимбідіум. І все ще квітне чорноволосковий дендробіум. Отака краса. Тож дякую всім за увагу, гарного всім настрою, міцного здоров'я вам і вашим рослинкам. Пока-пока!